Так, слава Ісусу Христу, благословенного всім дня, понеділка, мирного неба, Божого захисту. Дивіться, як мої парафіяни гарно. Васильку, покажи. О, диви, печення до кави. Печення до кави, такі рулети багато. Такі во якісь печення. То все в машину, зараз їдемо до солдатів поранених відвідати в госпіталі. Хто каже, що Філюк показуху робить, покажіть ви, а тоді мені розкажете, що я роблю. Я роблю для того, щоб підтримувати українських військових і показую приклад іншим, щоб робили, а не сиділи, пухли і тільки писали: «Ой, рекламує, ой, робить». Робіть, покажіть, а тоді мені розкажете, як жити. А тоді розкажете. О, треба робити добро і показувати, каже, щоб люди, бачивши ваші добрі діла, прославляли Отця вашого Небесного, що є на небесах. Правда, синочку? Ну, Михайлик помагає, Василько помагає, зараз їдемо в госпіталі до солдатів, дякую своїм парафіянам з Білозірки, Шушківці. Ні, будуть розказувати. Працюю, плачу податки, економіку підтримую, Збройні сили підтримую і дякую Богу, і дякую Збройним силам. Будьте здорові всі. Робіть, покажіть. Покажіть, зберіть в своєму селі людей, наліпіть вареник, як ми робимо, купіть зо 20 дронів. О, таких во, загрузіть. Я за той рік більше 1000 військовослужбовців поранених відвідав. Хто відвідав? Хто? А розказувати буду, зараз ще поїду в «Пазл добра».